Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У дві тисячі дев'ятому ми почали співпрацю з M S I у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати M S I Z сімдесят сім Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Купальний сезон на водоймах України офіційно розпочався, і ми сподіваємося, що наші глядачі не потопилися та не поломили собі хребти під час мокрих забав. А тому не прогавлять свіжий PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, де нам дозволять задиміти, як красноармійці з ен ел о пов'язані, що таке панцеркляйни з вундервафенами і чимало іншого.
And now you wish that you meant something. And now you wish that you meant something to somebody else. And now you wish that you met someone. And now you wish that you meant something to somebody else.
Ухилятися від пострілів, перетворившись на дим, мандрувати по місту повітреходом і поповнювати енергію біля відкритого вогня. Що може бути ліпше, коли тобі двадцять чотири і ти затятий фанат стріт-арту? Саме таким буде життя Делсіна Роу, головного героя пі ес чотири ексклюзива InFamous Second Son, як повідомляє журнал Game Informer. Крім того, хлопчині доведеться допомагати особливим людям-провідникам, паралельно користуючись їхніми унікальними здібностями і протистояти урядовій організації Department of United Protection, що клопочеться ув'язненням отих провідників. А почнеться усе з того, що молодий Делсін стане свідком автокатастрофи, внаслідок якої нашпигований провідниками автобус перекинеться і хлопцеві доведеться рятувати бранців. Саме тоді він і відкриє у собі незвичні здібності до керування димом та перемикання між різними іншими вміннями. Саме тоді місто перетвориться на арену бойових дій, де геймерам доведеться осягнути складну історію про межу безпеки і контролю, про крах тоталітарного суспільства і молоде зухвальство. І якщо усе обіцяне правда, то кращою гру може зробити лише портування на П К.
Коливання сили я відчуваю. Кількість D L C я безмежно передбачаю. Так-так, один із найвпливовіших франчайзів останніх півсотні років може спіткати жахлива доля комерціалізації по електронікартівськи. Адже цей двократний номінант на золотий лайнячок, як найгірша компанія року, викупив права на створення відеоігор у всесвіті зоряних війн, підписавши багатолітню угоду з The Walt Disney Company. Тішить те, що згідно з угодою розробкою клопотатимуться такі імениті студії, як BioWare, DICE і Visceral. І може бути, що ігри ці вийдуть непоганими, але шматування ігрового контенту на платні D L C їм точно не уникнути. Тут і джедайських вмінь не треба, аби таке передбачити. Зруйновані хрущівки і ржаві дитячі майданчики, вкриті мохом асфальтові дороги і порожні вулиці східноєвропейського міста? Ні, це не новий сталкер, а дещо під назвою RainDrop від одноіменної студії. Як запевняють розробники, це жахастик-виживастик, що подарує нам такі враження, яких ми досі більше ніде не бачили. У анонсовому трейлері гри помітна якась активність радянських військових поряд зі зруйнованою космічною бляшанкою. Також там присутні і нацисти. Але найбільше цікавить постапокаліпсис, що доволі мальовничо передано завдяки вже культовому рушію Unity три D. Нам обіцяють великі простори для дослідження, інтуїтивно зрозумілі і нелогічно заплутані головоломки, таємниці мертвих держав і багато іншого. Подробиці геймплею, сюжету та дата виходу гри не повідомляються, проте раніше, як наступного року, думаю, не варто очікувати. Усі ми вже встигли не без хвилювання насолодитися першим трейлером гри Wolfenstein The New Order. А тепер потрохи виринають різноманітні подробиці гри. Зокрема, творчий директор цієї стрілянки від першої особи заявив, що для студії Machine Games велика честь працювати над серією, що стояла на підвалинах сучасної ігрової індустрії. Але мультиплеєра у новій грі про нацистів і їхню невгамовну тягу до завоювання не буде. Ймовірно, це зумовлено прагненням студії створити повноцінну і захопливу сюжетну кампанію, а не так, як у дві тисячі дев'ятому, якщо ви розумієте, про що я. За сюжетом у The New Order ми опинимося в шістдесятих роках двадцятого століття альтернативної реальності, де нацисти здобули перемогу у Другій світовій за допомогою легіона механічних панцерклянів. Але їм не вдалося перемогти спротив, який очолюватиме наш протагоніст Біджі Блажкович. Герою доведеться проникати до твердинь ворога і винищувати кодло нелюдів за допомогою найрізноманітніших вундерваффенів. Чекати на реліз гри доведеться до кінця цього року.
Компанія Sony поділилася новим щоденником розробників The Last of Us від студії Naughty Dog. У відео нам розповідають, що інфіковані людиська цього постапокаліптичного світу – це не якісь там гулі чи тупі зомбі, це такі ж, як і ми з вами, нещасні, яким просто не поталанило. Вони страждають, поневіряються і лютують. Можуть вас бачити і чути, а тому це доволі небезпечні вороги. Також розробники наголошують, що прагнули створити локації, які змушували б гравця захоплюватися красою нестримної природи, яка відвоювала у людей міста, і разом з тим, щоб нас переповнював відчай та скорбота за втраченою цивілізацією. Загалом нових кадрів з гри не показали, і чогось особливо нового ми не довідалися. Проте апетит до забавки підігріли не слабо. А задовольнити геймерський голод можна буде аж чотирнадцятого червня, і лише товариство пі ес три власників, адже це, матері його перековіньку, консольний ексклюзив. Рембо ще своє не відвоював, і достукатися до ігрової спільноти йому допомагає студія Reef Entertainment, що опублікувала нові подробиці гри RAMBO The Video Game. Розробники обіцяють міні-місії, швидкі трафунки, руйноване оточення, багатий арсенал із пекельно небезпечним скорострілом ем шістдесят та диявольськи нестримними вибуховими стрілами, прокрадальні моменти, можливість обирати вбити чи оглушити захопленого зненацька ворога і багато іншого. Крім того, творці гри намагаються в деталях відтворити пам'ятні моменти із оригінальної кіносерії. Так нам дозволять повоювати у поліцейському відділку із кінострічки «Рембо. Перша кров». Крім того, буде можливість покермувати чи знищити ворожу військову техніку. Як ці обіцянки виглядають насправді, невідомо, адже ігрового відео ще ніхто не демонстрував. Та будемо сподіватися, що нас не дурять піарники гри, і ми отримаємо добру ігроїзацію несамовитих бойовиків минулого століття. Розлади психіки. Штука неприємна, але вельми цікава. Саме завдяки їм виникають такі чудові ігри, як Alice Madness Returns. І хоч ця частина серії не заробила достатньо коштів через помилку піарників, що зробили в рекламній кампанії ставку на горор складову гри, якою там і не пахне, American McGee та його студія Spicy Horse планують робити продовження під назвою Alice Otherlands, і гроші для її розробки збиратимуть через Kickstarter. За сюжетом Аліса побуває у кількох дивокраях, що простяглися у підсвідомостях різних мешканців Лондона. Психологічні заморочки та заплутані метафори залишаються. Однак пан МакГі стверджує, що цього разу не збирається виходити з грою на рівень ого проєктів. Це буде щось по-індійному скромніше. Кампанія зі збору коштів для розробки розпочнеться після того, як Spicy Horse відзніме рекламний ролик, для якого зараз активно шукають найліпшу косплейницю. Коротко, короткі новинясики. Поїхали!
Зомбаки і будяки повертаються. Компанія PopCap опублікувала відеоспокушайлик, у якому різні люди влаштовують істерику через затримку виходу Plants versus. Zombies два. Очевидячки, гра вийде у липні цього року. Для яких платформ і скільки коштуватиме, невідомо. G T A п'ять продовжує залишатися консольним ексклюзивом, проте у німецьких електронних крамницях відеоігор Games Only Ad та Amazon Germany розпочато передзамовлення П К-версії цієї гри. Перший навіть пропонує спеціальне видання, що міститиме стілбук, бокс-арт, ігрову мапу та бонусний цифровий контент. Найімовірніше, версія гри для П К та нових консолей з'явиться навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Знаменитий голівудський кінорежисер Джон Карпентер, що зняв такі фантастичні стрічки, як «Щось» та «Втеча з Нью-Йорка», нещодавно пройшов першу частину гри Dead Space, і та сподобалась йому настільки, що він висловив бажання зробити кіноадаптацію забавки. Та чи справді робитиме, невідомо, а було б непогано. E A Sports продовжила угоду з FIFA до дві тисячі двадцять другого року, а це означає, що футбольні симулятори FIFA виходитимуть ще дуже довго. Перша гра про ногом'яч від E A Sports вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а найновіша FIFA чотирнадцять вийде восени цього року. Компанія S K S Games анонсувала жахастик The Forest, у якому нам доведеться виживати у таємничому лісі, населеному небезпечними мешканцями. У демонстрації були помічені крафт, лісорубство і пекельні голі дядьки. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не крадіть, не вбивайте і затямте. Найшвидше гру проходить той, хто отримує від неї найменше задоволення.